Вітаю вас, малята! Сьогодні ми розпочнемо розмову про явища природи. Зміни, перетворення, які відбуваються в природі, називаються явищами природи. Поява кожного з них зумовлена дією законів природи. Ми вже з вами знаємо, що коли починається новий день, на небі з'являється сонечко, це світанок, а зникає ввечері. Це захід сонця. У повітрі, яким ми дихаємо, є маленькі крапельки води. Вони такі маленькі, що ми їх не бачимо. Але після прохолодної ночі вони падають на землю, і зранку на рослинах ми бачимо росу. Вдень на небі разом з сонцем добре видно хмари. Вони утворюються від того, що сонце добре нагріває воду в річках і морях. Крапельки води піднімаються у повітря і там з'єднуються, утворюючи хмари. Вони можуть набувати будь-якої форми, можуть бути у вигляді тварин, човників, птахів, кому як уявиться. Коли краплі води стають дуже важкими, хмари змінюють свій колір на сірий. Тоді крапельки води падають на землю у вигляді дощу. Що таке дощ? Коли гріє сонечко, вода з водойм випаровується, збирається у хмари, поступово вони наповнюються і стають важкими і проливаються на землю дощем. Сховатися від будь-якого дощу можна під будь-яким навісом або під парасолькою. В залежності від сили падаючої з неба води, дощ може бути простим дощиком, грибним. Це коли світить сонечко і йде дощ. Злива – це коли ллє, як із відра. А може бути з громом і блискавкою. Така негода називається грозою. Блискавка – це величезна електрична іскра. Це крапельки води у хмарах зіштовхуються між собою, і ми бачимо блискавку. Блискавка нагріває оточуюче повітря. А коли гаряче повітря стикається з більш холодним, лунає вибух нагрітого повітря. Ми чуємо грім.
Блискавка дуже небезпечна. Вона часто попадає у високі, окремо розташовані предмети, може зруйнувати дерево та викликати пожежу. Тому, малята, якщо ви раптом опинилися на вулиці під час дощу, да ще й почалася гроза, ніколи не ховайтеся під деревом. Буває гроза такої сили, що разом з краплями дощу з неба може падати град. А що таке град? Це маленькі кусочки льоду. Високо в небі так холодно, що крапельки води перетворюються на маленькі кусочки льоду. Вони не встигають розтанути і падають на землю. Від граду, так як і від грози, треба ховатися у надійному укритті. Як правило, гроза триває недовго і після хмари довго розходяться. І може з'явитися веселка. Веселку ми бачимо тому, що проміння сонця, проходячи через вологе повітря, розбиваються на велику кількість кольорів. Веселка виглядає як дуга в різнокольорових барвах. Тут і червоний, і помаранчевий, і жовтий, і зелений, блакитний, синій, фіолетовий. А потім, коли вода швидко випаровується на сонці, веселка також швидко зникає. А з іншими явищами природи ми познайомимось на наступному занятті. Малята, сьогодні на занятті з аплікації я пропоную виготовити іграшку для друга. Бувають такі ситуації, коли ваш друг сумний, без настрою. І тоді хочеться зробити для нього щось приємне. А що може бути краще, ніж подарунок, виготовлений власними руками? А якщо ви зробите декілька, то можна навіть пограти разом з іграшкою. Для аплікації я приготувала альбомний аркуш паперу, круги, прямокутники, ножиці, пензлик, клей, серветку і клейонку. Починаємо. Два великих коричневих круга – це тулуб і голова. Приклею їх один знизу, другий зверху.
Беру великий коричневий прямокутник, складаю його навпіл та вирізую відразу два круга, це вуха ведмедика. Всередині вушка будуть рожеві, тому складаю рожевий прямокутник навпіл, вирізую два круга, трішки менших, і приклеюю їх на коричневі круги. Вушка готові, приклеюю їх до голови. Готую 4 лапки. Для цього беру великий коричневий прямокутник, складаю його навпіл, ще раз навпіл і вирізую з прямокутника овали, зрізуючи куточки і заокруглюючи. Приклеюю всі лапки по черзі. Для мордочки вирізую і приклею овал. Далі виріжу з чорного прямокутника овал, це носик ведмедика. Також наклею. Білий прямокутник складаю навпіл та вирізую два маленьких овала, два ока. З чорного прямокутника також вирізую дві серединки для оченят.
А для того, щоб закінчити образ ведмедика, щоб він був більш схожий на справжнього, візьму фломастер і домалюю деякі деталі. Ось такий ведмедик у мене вийшов. Сподіваюсь, кожному такий подарунок сподобається і в нього покращиться настрій. Чекатиму світлини ваших робіт. До зустрічі!